В Біблії є одна досить цікава книга, яка відрізняється від інших, і це книга Екклезіаста. Саме про неї поговоримо у духовному сніданку. Сьогодні до нас завітав священнослужитель Сергій Луцький. Доброго ранку, Сергію.
Доброго ранку.
Сьогодні у нас тема е, про книгу Екклезіаста, і хто її читав, той розуміє, що вона, от як я вже сказав, трішки відрізняється від інших книг. Ну, але давайте по порядку. Взагалі, хто такий екклезіаст?
Угу.
Що, що це за слово таке дивне?
Угу. Ну, екклезіаст, взагалі слово еклесія, грецьке слово означає церква або покликані, ось, або зібрання.
Mm-hmm.
Ось, єврейською мовою еклезіаст – це кохелет, знову ж таки, від слова збори або головуючий на зборах, от щось таке.
А.
Оце є от слово еклезіаст означає.
То його, як, як його можна, ну, нашою мовою сказати?
Да. Ну, от, наприклад, наприклад, в українській Біблії написано «Книга проповідника, сина Давидового».
Проповідник чи як? Ага.
Так ось, книга, от.
Угу.
Ну і зрозуміло, що коли ми досліджуємо книгу Екклезіаста і дивимося, а що він за особа, хто він такий, можна зробити висновок, що це є Соломон.
Цар Соломон.
Звідки? Що це є цар Соломон, дійсно, який написав книгу притчів.
Угу.
І вони дійсно відрізняються від книги Екклезіаста от духом якимось таким, тому що тут дійсно якийсь трошки песимізм. Ось, наприклад, він говорить, книга проповідника сина Давидового, царя в Єрусалимі.
Угу. Ну так. Ну, все, все сходиться.
Да. Справа в тому, що були інші сини Давидові, які казали, що вони царювали, але от він був цар в Єрусалимі, і далі про нього говориться у дванадцятому вірші, про те, що я був проповідник, був царем над Ізраїлем в Єрусалимі.
Угу.
Інші царі, вони вже були цар тільки Юда і Веніамін, два коліна правили, не, не над всім Ізраїлем, тому що після Соломона царство розділилося.
Угу.
А якщо він був царем над Ізраїлем і в Єрусалимі, це говорить про те, що все-таки це був Соломон. Тобто, да, ну і, е, от, наприклад, він каже про себе в другому розділі, дев'ятий вірш, «І я звеличувався більше і більше над усіх, що до мене в Єрусалимі були».
Зрозуміло.
Тобто, знову ж таки, це тільки Соломон, да, то тут не може бути іншої думки.
Так, ну це, це тільки Соломон. Так, так. Тут на, навіть серед царів взагалі можна так вирізнити його.
Да. Так.
Добре, коли от по часу, в якому віці, можливо, коли він писав цю книгу? Тому що ми знаємо, що в його житті були різні там і злети, і падіння. Коли ця книга була написана в його житті?
Ну, очевидно, що коли на початку, коли Соломон був смиренний, він казав: «Господи, як я можу керувати цим народом?
Угу.
Я молодий, я не знаю входу, виходу, мені треба мудрість Твоя».
Мудрості попросив.
Зрозуміло, він тоді був настільки смиренний, і Бог його благословляв. І дійсно, і народ, і країна під його керівництвом вона зростала, вона укріплялася. Але потім прийшло багатство, прийшла слава, прийшла гордість.
Ось коли він собі жінок позаводив, колесниці, коли поклав великі податки на народ, тому що потрібно було утримувати, ну, всю цю розкіш.
Так, так.
І тоді поступово почався період відходу від, від близьких стосунків з Богом. Ісус колись сказав, скаже пізніше, що важко багатому увійти в Царство Небесне.
Угу.
Ось. Можна. Багаті також можуть бути спасеними.
Але важко.
Ось. Але дуже багато спокус.
<laughs>
Ті спокуси, яких бідний навіть немає близько. От багатий їх зустрічає на кожному кроці.
Угу.
І Соломон, ось коли я думаю, що ну, тут не написано, немає датування в цій книгі, але, скоріше всього, коли він відійшов від Бога, він втратив е, ну, стосунки близькі з Богом, які дають зміст життя, відчуття змісту.
Угу.
І він тоді почав його шукати в тому, що немає змісту. Ось. І ця книга говорить, де він його шукав, той зміст життя, і коли він то все не знаходив, коли він от ніби е, хоч думав, що там зміст життя, а там, виявляється, була порожнеча. Він потім в іншу крайність кидався, і знову ж таки в кінці бачив, що там порожнеча.
То це вже, напевно, десь туди наприкінці свого життя він до цього дійшов, чи...
Напевно, що в кінці життя, скоріше всього, що він знову навернувся до Бога. І Бог приймав його, прийняв, тому що Бог, він люблячий.
Угу.
Він, він чекає, поки грішник покається, він, щоб навернувся.
Так.
Але десь у цей період, коли був все-таки він на вершині слави, і в нього почалися от проблеми з близьких стосунків з Богом, десь от тоді, коли він вже, ну, напевно, що на межі покаяння, знову ж таки.
Угу.
Він коли оглянувся і побачив, що все те, що він робив без Бога, це все, ну, ніщо просто, немає змісту. Ось. Це вже, напевно, от якраз була границя його покаяння. Потім він покаявся, Бог його, звичайно, знову прийняв.
Угу. Досить цікаво. Ну, е, давайте тоді до книги. Е, яка основна взагалі тема цієї книги? Про що ця книга?
Ну, е, от, наприклад, говорить е, Екклезіаст, другий розділ, десятий вірш.
Угу.
«І від всього, чого очі мої пожадали, я їм не відмовляв. І не стримував серця свого від жодної втіхи». Тобто він думав, що треба жити, як кажуть, на всю катушку, отак, да, і попробувати все, що тільки можна.
Все в житті спробувати.
Так.
Така популярна така теорія.
Да. Людина думає, от, і знаєте, сьогодні е, дехто думає, що от якби я, наприклад, мав більше грошей, так ось, якби я мав кращу машину, кращу квартиру, кращу роботу, кращу освіту.
Так.
Молодь деколи думає, якби в мене волосся було трошки красивіше, чи ніс інший, чи там очі голубіші.
Ну, не тільки молодь. <laughs>
Так, ось. Тобто, ой, я був би щасливіший.
Так.
Ось, хтось робить свою пластичну операцію, а потім бачить, а нічого не міняється.
Угу.
Так ось Соломон, він попробував більше, ніж, напевно, ми всі можемо собі дозволити. Якщо взяти найбагатших людей навіть сьогодення, якийсь Рокфеллер або хтось інший, Соломон більше міг собі дозволити, ніж оці люди.
Ну так, були, була можливість. Угу.
Ось.
Угу.
І коли все попробував, і потім подивився на це, каже, Марнота, каже, суєта все, це все не потрібно.
Угу.
Ось. Тобто він цю дорогу пройшов, і, можливо, Бог заради нас допустив оці переживання в його житті, щоб той, хто їх попробував, на весь світ в Біблії заявив: не робіть цього, це даремно, не шукайте щастя там, де його немає.
Угу.
Ось. І тепер ми всі завдяки негативному досвіду Соломона можемо не пробувати. Кажуть, що мудрий той, хто вчиться не на своїх помилках, а на чужих. Правда?
Ну так, так, це краще.
Ось, да.
<laughs> Але не завжди так виходить, на жаль. Е, ну, тобто він все ж таки показує, що це все марнота і цього робити все ж таки не варто. Він, він про це наголошує.
Угу.
А все ж, чому от загально, от якщо прочитати її, таке враження, що це найпесимістичніша книга взагалі Біблії.
Угу.
От, і вона якось так окремо стоїть від інших.
Угу.
Чому така песиміст, такий песимізм?
<clears throat> Мені здається, що кожна людина шукає зміст життя. От для чого я тут живу? І, ну, особливо мислячі люди, які думають, що вони задаються таким питанням, от в чому суть, от, ну, от чому я кажу, дихаю тим повітрям, топчу цю землю.
Угу.
І я читав, мене вразила колись книга Льва Толстого, і він, можливо, ви чули, у віці п'ятдесят років у нього була велика криза в житті.
Угу.
Він казав, що я навіть боявся ходити на охоту з рушницею, тому що я думав, що я там зведу рахунки життям. От, тому я не брав з собою зброю.
Ого.
Настільки в нього було, він не бачив змісту. І він задавав собі питання. Е, от якщо я це є випадковий і тимчасова така сукупність молекул, які сьогодні існують, от ми, а завтра вони розпадаються, в чому зміст життя?
Так.
В чому сенс мого життя? І він так ставив питання, чи є в моєму житті сенс або зміст життя, який би не знищувався неминучою смертю? Тому що ми всі помираємо колись.
Угу.
Тобто, от я живу, от невже, от коли я просто помираю, невже на цьому все закінчується? Тобто людині потрібен, щоб зміст життя був за межами ось ніби її навіть буття, да, якийсь був.
Просто, просто земного життя, так?
Да, просто такий абсолют якийсь, який, от для чого ти живеш?
Угу.
І декілька років Толстой перебував в такій кризі, написав книгу «Ісповідь». І він там описує його дорогу до Бога. І знаєте, коли я читав, настільки логічно він ставить запитання і каже, які варіанти виходу, як це вирішити, але це не варіант, це не варіант. От. І в кінці він, ну, все-таки, ну, зрозумів, що тільки до Бога потрібно прийти.
Угу.
Ось. І навіть його твори після оцього пережитої кризи, коли він знайшов справжній зміст життя, вони відрізнялись від творів, які він писав до того.
Відрізняється.
І, до речі, цікаво, можливо, не всі знають наші глядачі, про те, що Толстой такі великі твори, які ми в школі вивчали, типу «Війна і мір», хоча «Війна і мір» це було якраз вже на межі, на зламі було, Анна Кареніна це було на зламі, коли він вже переживав ці, цю кризу.
Угу. Так.
Але попередні твори, він каже, це все макулатура була.
Ого.
Тобто він сам. Ми сьогодні в школі вивчаємо ці твори, думаємо, що це щось велике, а сам Толстой каже, це була макулатура. Каже, і тільки потім, після цієї кризи, коли він ну, пережив навернення до Бога, він почав писати інші твори. В них був зміст, була надія, він же виражав оцей зміст життя, який не зупиняється, навіть коли от життя припиняється. І коли він цей зміст знайшов, тоді почалося щастя в житті. Тоді прийшла радість в житті.
Угу.
Ось.
Цікаво.
Да.
Цікаво.
Цікаво, що от є книжка, я взяв з собою, називається «Дорога до Христа».
Угу.
Оця книга «Дорога до Христа», практично, іншими словами, ця книга – це є дорога до щастя.
Угу.
Тому що коли ми до Христа приходимо, кожна, кожен розділ цієї книги – це є чергова ніби сходинка в наших стосунках з Ісусом Христом. Ось, і я думаю, що всім, хто переживає песимізм, от такий настрій, як був у Соломона, коли писав цю книгу, варто цю книгу перечитати.
Угу.
Перечитати цю книгу, подумати про свої сходинки до Христа.
Для того, щоб знайти цей сенс життя, взагалі, для чого ти живеш, і щоб дійсно, ну, як мінімум, залишити після себе слід для, для майбутніх поколінь, а як максимум, все ж таки, отримати все ж вічне життя і жити щасливо.
Так. Сьогодні багато людей продовжують те, що робив Соломон, вони ублажають себе, стараються е, надати собі якомога більше задоволення, не розуміючи, що в кінці вони скажуть так, як Соломон. Все суєта. Це приречений шлях.
Досить, досить часто він це слово використовує, до речі.
Це постійно так. Він каже, я те робив, то і вином себе ублажав, і жінками ублажав, і багатством, і розвагами, якими тільки не хотів. Каже, але в кінці кінців все одно пусто, суєта. Є одне, що може наситити душу, наситити серце, і щоб це от дійсно лишалося, якась радість лишалася.
Угу.
Ось. І про це він, він потім і говорить, що треба робити. Він фактично цими роздумами, експериментами над собою, він прийшов до такого висновку.
Хоча, дійсно, от, як ви вже сказали, краще не вчитися на власних помилках. Йому довелося вчитися на власних помилках.
Так.
А краще все ж таки на чужих. І я думаю, що було б дуже добре, якби наші глядачі і ми всі разом досліджували і цю книгу, яка могла б все ж таки надихнути нас на ось такі правильні кроки.
І зробити висновок з його життя, так, щоб знову не повторювати.
Так, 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 так.
Ось Соломон, який ось він пройшов цю дорогу, він в кінці, оглядаючись назад, робить геніальний висновок. Він каже, все попробував, все, що можна було, ні в чому собі не відмовляв. І каже, висновок усього почутого. От, от все те, про що я написав тут дванадцять розділів, от те, що я писав, от, там, про марноту того, того, того. От. Хоча є дуже багато розумних думок в нього, дуже багато мислячих думок є.
Ну так.
А він каже, висновок усього почутого. Тобто, от, з того, що, що я говорив, запам'ятайте тільки одне. Бога бійся і чини його заповіді. Ось, да.
Це, це основа для людини.
Це головне. От до чого я дійшов, каже, все перепробував, каже. Все марнота, тільки одне має роль. Бога бійся, чини його заповіді, бо належить це кожній людині.
Угу.
Бо Бог приведе кожну справу на суд і все потаємне, чи добре воно, чи лихе.
Бійся Бога і заповіді. Ну, практично десять заповідей – це є дорога до життя.
Так.
Це є той шлях, це закони життя. Це те, що Бог нам відкриває. І він в кінці от ніби знав це, зробив таку петлю, зробив такий ніби обхідний шлях і прийшов знову до того, звідки він пішов. От єдиний зміст життя – це служити Богові, служити людям, мати справжню радість, радість, яка наповнює життя змістом, який не втрачається навіть коли приходить смерть.
Угу. Цікаво, цікаво. Тобто, в принципі, можна сказати, що ця книга чому така песимістична, ну так, на перший погляд? Тому що в ній описується те, що, ну, чим не варто займатися. І він попереджає, що краще цього не робити.
Так.
Просто коли людина, яка цього і не робить, і, і вона читає це, і, можливо, десь здасться, що, ну, що є песимізм.
Що є песимізм?
А насправді треба просто берегти себе від того всього, що він пройшов, і прийти до цих висновків разом з ним уже зараз, не пере-, не переживаючи ось це всі проблеми в своєму житті. Дуже дякую за цікаву розмову. Дійсно, є над чим подумати, є для чого почитати цю книгу. Дякую вам. Mm. Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про книгу Екклезіаста. З нами був священнослужитель Сергій Луцький. Якщо у вас залишилися запитання, або ж у вас є якісь переживання власні, депресія, можливо, чи ще щось, будь ласка, звертайтеся до нас за телефоном нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Ми чим зможемо, вам допоможемо, підтримуємо, помолимося за вас. У нас на зв'язку завжди є священнослужителі, які готові також поспілкуватися з вами. У нас зараз музична пауза, після якої ми продовжуємо нашу програму.